Головне, як зазначають медики, що сприяє розповсюдженню як туберкульозу, так і ВІЛ-інфекції та СНІДу, це є неусвідомлення нашими співвітчизниками усієї гостроти проблеми, адже обидві хвороби давно перестали бути захворюваннями неблагополучних верств населення і на сьогодні можуть вразити будь-кого, тому для запобігання їх поширенню надзвичайно важливою є профілактика.
Ми, медики, на превеликий жаль, на російській мові пожинаємо результат. Хотілося б, щоб воно помінялося, щоб до нас більше йшли на профілактику і на профілактику для того, щоб попередити захворювання. А в нас на сьогоднішній день, якщо йдуть, то тільки тоді, коли захворів, або тоді, коли керівник направляє пройти медичний огляд обов'язковий.
Крім того, як зазначають медики та соціальні працівники, методи, якими вони користуються для запобігання поширення туберкульозу та СНІДу, на сьогодні застаріли.
Ті форми і методи роботи, які використовувалися ще 5 років тому назад, вони не спрацьовують. Потрібно шукати нові підходи. Це мають бути активні форми і методи роботи, інтерактивні.
Потреба у нових методах роботи з населенням зумовлена стрімким зростанням кількості людей, які знаходяться у групі ризику зараження.
Споживачі ін'єкційних наркотиків 5 тисяч чоловік, жінок комерційного сексу 700, запам'ятаєте таку цифру, чоловіки, які мають секс з чоловіками, 2400 на рівні місті Житомира.
Пріоритетним питанням у роботі Координаційної ради, що було внесено до офіційного проекту рішення на засіданні в Новоград-Волинському, залишається просвітницька робота серед молоді.